Зараз набуває все більшого розголосу скандал з бійцем батальйону імені Кульчицького Національної гвардії Віталієм Марковим. Віталій мій сослуживець. Віталія звинувачують в тому, що нібито 24 травня 2014 року він вбив <clears throat> мінометним обстрілом італійського журналіста за прізвищем Рокелі. Я був тоді на Карачуні, коли були всі ці події, і я хотів би пояснити, чому Віталій просто фізично не міг цього зробити. Я думаю, що цю логіку зрозуміє будь-яка нормальна людина, і якщо проведуть ще об'єктивне розслідування, можливо, це допоможе з'ясувати обставини загибелі того журналіста і довести невинність Віталія. Річ у тім, що в 2014 році, коли невелика група бійців Національної гвардії опинилася на Карачуні, разом з 95-ю бригадою, разом з біркутами, які загинули потім з Івано-Франківська, були збиті у вертольоті разом з генералом Кульчицьким, разом з бійцями спецпідрозділу «Ягуар». От, це були майданівці, от, бійці Національної гвардії, які пройшли дуже нескладний вишкіл на військовій базі в Києві, в Новопетрівцях, от, навчилися стріляти з автоматів і відправилися на фронт. На той момент Національна гвардія мала допомагати армії вести перемовини з населенням. З озброєння у Національної гвардії було виключно стрілкове озброєння. Це автомати Калашнікова і один напівзламаний кулемет ПКМ. От. Відповідно, ніяких мінометів у Національної гвардії на 2014 рік не було. Їх не було також в штатному розписі, про це свідчать і журнали облікові зброї. От. А головне, що сама посада Віталія в нашому батальйоні, по документах, це можна дуже легко перевірити, була звичайний стрілець. От. Відповідно, звинуватити Віталія в тому, що він когось обстріляв з мінометів, неможливо, це дуже безглуздо, тому що будь-яка військова людина вам скаже, що для того, щоб стріляти з міномета, окрім того, що його треба мати, треба пройти достатньо складний вишкіл, тому що не кожна людина зможе потрапити мінометом дуже чітко в ціль, це не точна зброя, і нею треба вміти користуватися. О, це перше. Щодо пострілів стрілецької зброї в те місце, де нібито загинув цей журналіст італійський Рокелі. Річ у тім, що від позиції на Карачуні до переїзду, де нібито загинув цей журналіст, близько 2 кілометрів, 1,6, можливо, якщо там більш чітко поміряти. Автомат Калашнікова, він не пристосований для стрільби на такі дистанції.
Оптимальна прицільна зброя з автомату Калашнікова для бійця, який не дуже добре стріляє, який всього 2 місяці тримав цей автомат в руках, це, ну, до 400 метрів максимум. Так, щоб людина могла кудись щось поцілити, можливо. От, крім того, переїзд був закритий ЖД-составом, і, відповідно, стріляти прицільно по переїзду ми не мали можливість. Окрім того, позиція національних гвардійців була ліворуч на горі Карачун, а сам переїзд знаходився праворуч. І цей переїзд для бійців Національної гвардії закривали комунікаційні та споруди самої цієї телевежі. Відповідно, навіть прицільно стріляти зі своїх позицій на таку дистанцію ми не могли. А важкого озброєння у нас не було. От. Тобто, якщо італійська прокуратура проведе нормальне розслідування, і я певен, що будь-хто адекватний з українців, наша прокуратура, бійці Національної гвардії, я думаю, і сам Віталій Марків допоможе в цьому слідстві, це дуже легко буде визначити, що Віталій не винен. От. Хто і для чого звинувачує Віталія, це питання. Яким чином це питання піднялося зараз, я думаю, теж потрібно дізнаватися і досліджувати. Я думаю, що, можливо, навіть причетні до, скажімо, такого звинувачення і Російська Федерація, яка намагається зараз усіляко довести, що вона не має потрапляти в Гаагу, що насправді злочини в цій війні творить українська сторона. От. Їм би дуже хотілося б якось обілитися і якось зіпсувати репутацію українських національних гвардійців та Збройних сил. Не думаю, що це вийде, тому що якщо, знову ж таки, повторюся, об'єктивне слідство провести, будь-який фахівець одразу побачить, що це просто було неможливо. От. Сподіваюся, що Віталій скоро буде вдома.